Дизайн я обрав ще давно. Я свій перший логотип продав у восьмому класі, тому що мені став цікавий фотошоп. Тоді якраз була епоха е, всяких е, соцмереж, але треба було робити, ну, аватарки, щоб вже при, привертати увагу. Тобто і познайомився з фотошопом, е, зрозумів, що це дуже класний якби інструмент, е, і почав розвиватися в цьому напрямку. Е, дизайн, по факту, це вирішення проблеми. Тобто, зазвичай, коли ми звертаємося до спеціалістів, ми маємо якусь проблему з водопостачанням, з е, зубами, наприклад, якщо це дантист, так? Е, дизайн – це вирішення візуальних проблем. Так? Тобто, коли тобі треба рішення, яке працює, е, щоб було зрозуміло іншим, щоб там можна було отримати якусь інформацію візуальної складової. Класична освіта дає гарну базу, тобто розуміння, на які аспекти треба звертати увагу, тому що все-таки є певні принципи дизайну, і навчатися самому – це класний розвиток власного художнього бачення, так, але якщо ти хочеш розуміти закони і принципи, я вважаю, що необхідно базову освіту також мати. Навчився більше, мабуть, з власних елементів, але я б ніде в іншому місці не знайшов би класичних базових прийомів по кольорознавству, композиції. Тобто про це, наприклад, в інтернеті дуже мало говорять, тому що інтернет така штука, там розвивають софт-скіли. Тобто все, що ми бачимо, всі туторіали на Ютубі, це по факту soft skills. Тобто просто розуміння, як певні <clears throat> працюють елементи програм, і фактичне їх застосування треба відточувати, да, щоб отримати результат потім бажаний. На момент, коли я навчався, я навчався на художника, а молодший спеціаліст з графічного дизайну була як додаткова примітка, тому що, типу, на той момент не можна було, не було, я так розумію, певної якоїсь категорії освітньої під це. Тому було багато живопису, було багато рисунку, те, чого я не хотів, і мало роботи за комп'ютером, тому доводилось багато самому наверстувати. Зараз ситуація набагато краща, тобто зараз вже ті учні, які навчаються у мене, так, вони паралельно вчаться, як ти кажеш, за класичною освітою, вони розповідають, що дуже є більше практичних основ, тому що вже більше практикуючих викладачів надає свої знання. Довелося поспілкуватися на офісі з декількома типами дизайнерів, і я зрозумів, що вони Дуже вузькопрофільні, тобто вони не розуміють якихось певних елементів, тобто людина відвчилась, опанувала певні скіли і пішла розвивати їх. Тобто був один відео, не, ну, якби motion графікою він завідував, але по факту монтував чуть-чуть After Effects і все. Тобто робота з вектором, робота з логотипами, робота з таким елементом йому не давалась, він не розумів, як це працює. І була дівчинка, вона була художник, тобто вона малювала якраз ілюстрації і тому подібне, але вона не розуміла там принципів, наприклад, фотошопу. Тобто вона в векторі, в ілюстраторі працювала, але не оце. І в той момент я побачив, попрацював з людьми, зрозумів, як важко пояснювати якусь задачу. Тобто, коли ти ставиш задачу перед командою, а в тебе один вміє одне, інший вміє інше, то зрозумів, що базові навички потрібно розвивати, і захотілося створити школу. У нас практичні уроки. Тобто, окрім базових навичок, мислити, насправді я допомагаю навчитися мислити сучасно. Тренди впливають, так, але вони впливають на рекламу. Тобто на сам дизайн це не впливає на певні рішення, кольори, можливо, але це тимчасово. Тренди дуже тимчасова річ. Якби я не орієнтуюсь на тренди, я намагався колись і зрозумів, що це псує портфоліо, наприклад, тому що е, ті речі, які ми робимо трендами зараз, в наступному році стають антитрендами. І мати портфоліо, яке складається з антитрендів, теж така собі задача. Е, ну, ідеально естетично це важко, тому що поняття ідеалу взагалі дуже розмивчате. Тобто те, що ми сприймаємо за ідеал зараз, через два роки вже не буде ідеальним. Будь-яку ідеальну річ можна виправити, додати щось. Але да, є певні принципи, на які треба орієнтовуватись, композиція, наприклад, один із основних елементів. Тобто, якщо не хочеться нічого додавати до зображення, да, упаковка, будь-яке зображення, будь-якого формату, якщо немає бажання щось додати або прибрати, то це, в принципі, гарно збалансована композиція, і це можна казати, що наближена до ідеалу. Дизайн-код міста – це набір правил і порад, це спосіб візуально очистити місто, тобто прибрати весь шум візуальний, щоб по місту було приємно ходити, а не включати так званий адблок у себе, да, і там десь ігнорувати рекламу, коли ти проходиш зупинку, коли ти проходиш центр міста, будь-яку, будь-яку будівлю в центрі раніше було неможливо пройти, просто не звернувши на це увагу, тому що мільйон якихось кусочків інформації, які тобі не потрібні, які насправді можуть навіть псувати настрій, а ми про це, ну, не здогадуємося. Що я взагалі прихильник того, щоб прибрати з центральної алеї, наприклад, білборди. Не, не бачу в них сенсу. Вони і в рекламі не працюють вже давним-давно, але їх продовжують, знаєш, це як пережитки минулого, двотисячних років. Але загалом дизайн-код міста наш пропрацьований В візуальній складовій, якщо дивитись, то прикольно, але ніхто, ніхто не, не, не слідкує за ним. Тобто у нас велика проблема, нові заклади, які відкриваються, їх ставлять перед фактом, що дивіться, є дизайн-код, і ви маєте його затвердити. Тобто вивіска такого-то розміру, вітрина ось така-то, але все, що було відкрито там до дві тисячі, до тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, воно все має ось ці помилки, заліплені вітрини, хоча чітко написано не більше десяти відсотків плівки на вітрині. Вставте там е, якусь композицію, да, із е, товарів своїх, то є класні рішення. Е, здається, я можу привести Київ, але не всі райони Києва, тому що там теж виходить, воно поділене на певні частини, але якщо переїхати на, на Хрещатик, як е, такий показник, центр міста Київ, е, то там ви не побачите взагалі яскравих вивісок навіть інших кольорів. Тобто там настільки суворо з цим боролися, тому що, ну, ви уявляєте, скільки було магазинів на Хрещатику, і всі вони робили здоровенні вивіски, і тенденція робити червону вивіску з великими білими буквами, щоб привернути увагу, акція і тому подібне. Зараз, якщо приїхати на Хрещатик, навіть дуже великі магазини, такі як там ЦУМ або щось, ну, там, де прайс овер триста доларів за якусь одну річ, все одно мають такий же розмір, як і Макдональдс, і якийсь магазинчик з продуктами. Тобто невеличка біла напис, який ввечері підсвічується. При цьому фасад виглядає шикарно. У нас також є таке рішення в центрі міста, там, де були черевички, відкрилися магазини. Вовк ще, теж з іншої сторони, я не запам'ятав вже назву дизайнера, який відкрив. Вони слідкують за кодом, у них гарні вітрини, немає зовсім зайвої інформації, тобто ти йдеш мимо повз магазин і бачиш, що він продає, тобто в тебе навіть не знаючи назви, ти хочеш туди зайти. І багато у нас прибічників також, я б сказав, назвав їх кіпішуни. Знаєш, вони кіпішують, якщо щось чіпають або хтось щось починає робити нове, вони зразу набігають, з'являється десять, двадцять, тридцять осіб, які дуже в інтернеті починають розкачувати гойдалку, знаєш, ну, з мухи слона, як то кажуть. Тому що нічого якби не відбулося, ну, перефарбували будівлю історичну. Ну, це на п'ять років, можна назад її перефарбувати. Але ж все, всі класні експерименти завжди, коли ми щось нове, щось старе переробляємо в щось нове. Я вважаю, немає тут нічого страшного. Я вважаю, що треба було спитати більшість, тому що е, сама концепція демократії полягає в тому, що більшість має керувати. Якщо м, певній кількості осіб не подобається, да, вони проти, е, їм треба було перше, першим чином спитати, провести там, не знаю, референдум, якесь загальноміське голосування, якщо їм так хотілося, а не робити з цього контент. Тому що дійсно більшість за розвиток, Я не вважаю, ось я буквально сьогодні проїжджав мимо е, із будівлі, яка стояла поряд з бетонними блоками, да, стінами радянськими, за якими ріс чагарник, і там було, ну, воно було занедбане. А зараз там щось відбувається, зводиться додатковий поверх, фасад трошечки реставрується, тобто його не знесли, його трошечки це. Да, формально щось зміниться, але краще, щоб воно змінилося і пішов процес, ніж воно б стояло і згнивало. Я не вважаю тут щось кримінального або жахливого, тому що це розвиток міста, і такі, такі місця, які стоять е- і просто, ну, згнивають з часом, тобто вони дійсно вони руйнуються.